Ну що ж, друзі, в Закарпатті в ТЦК помер чоловік. Знову. І знову. І цього разу ТЦК оперативно відреагували. Як виявляється, цього разу все чисто, хоча і почато службове розслідування. В цій заяві ТЦК зазначило наступне, що військово-лікарська комісія при цьому ТЦК визнала чоловіка повністю придатного до військової служби. Але раптово чоловікові стало дуже погано. В результаті працівники ТЦК надали йому всю необхідну медичну допомогу, але коли приїхала вже швидка медична допомога, вона просто констатувала смерть чоловіка. Як я вже сказав, наразі проводиться службове розслідування. Як могло статись так, що чоловік був повністю придатний до військової служби і йому якимось чином випадково раптово стало погано і він відразу помер? Ну, наразі залишається загадкою, тому що я думаю, що люди, які повністю придатні, які не мають ніяких захворювань, не можуть просто так брати і помирати.